Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі Ilona Yakymovych. І сьогодні у нас заняття на кульшові суглоби. Готові розпочинати? Ставимо ніжку, кут 90 градусів, інша ніжка також кут 90 градусів. Ручки ставимо на пояс, тянемося нагору. Ми йдемо трішки вперед, сідниці, таз підкручений, поясничка не прогибається і вертаємося назад до кута 90 градусів. Знов раз, тут сильно у розтяжку ми не переходимо. Два. І раз. Природньо дихаємо. Два. Підкручений таз. Раз. Спинка рівна. Два. Локті чітко у сторону. Раз. Два. Гомілка, стопа прижата. Раз. Два. І ще раз. Ось тут відчуваємо таз, верхню частину стегна. І ще. Так. І останній разочок. Чудово. Ручки опустили вперед на ширину плечей. Дві ручки біля правої ніжки. Трішки можна посунути праву ніжку вперед. Ідемо в розтяжку. Раз. І піднялись два до кута 90 градусів. Знов раз. Сідниці, таз максимально вниз. Два. Акуратно на свою амплітуду вернулися на опорну ніжку. Знову раз. Два. Природньо дихаємо, головне дихаємо, не затримуємо дихання. Ще 4 рази. Повільненько, стримано. Спинка рівна. Так. І останній раз зафіксувалися. 10 секундочок. Тепер підняли праву ручку. На лівій руці ми не осідаємо, а наоборот витягуємося нагору. Опустили. Змінюємо на іншу ручку.
Чудово. Тепер працюємо кругові стегнами. І раз в сторону стегнами, вперед у розтяжку, в сторону, назад. Перейти на опорну ніжку, кут 90 градусів. Працюємо над мобільністю кульшових суглобів. Повільно, стримано, кругові стегнами. Чудово. Змінюємо у іншу сторону, в сторону, вперед, в сторону, назад. Дихаємо. Ще трішки. Кожен раз переходимо на опорну ніжку. Чудово. Інша сторона. Кут 90 градусів, ручки на пояс, чітко локті дивляться в сторону. І йдемо. Раз, сідниці, таз максимально. І два. І раз, дихаємо. Два. І раз. Робимо усвідомлений рух. Так, шостий раз. Дихаємо. Сьомий. Восьмий. Чудово. Ручки опускаємо. Ручки ставимо біля стопи. Можемо трішки ніжку вперед. Головне, щоб п'яточка чітко була під коліном або трішки більше вперед, як вам буде комфортніше. Але не під ляшку. От п'ятка, так? Ми собі зашкодимо. Ідемо у розтяжечку. Раз, два. І раз, два. І раз. Спинка рівна. Два. І раз. Чудово. Два. І раз.
Два. Кут 90 градусів. Тут сідницями, тазом вниз. І нагору два, на опорну ніжку перейшли. Знову раз, два. І раз, два. Переходимо, фіксуємося, дихаємо спинку. Рівно тримаємо. Розкрили грудний відділ, плечики. Чудово. Ліву ручку підняли нагору. Тянемося до потолка. Чудово. Змінюємо на іншу ручку. Піднімаємо ось від локтя. Опускаємо. Тепер робимо кругові. Мобільність кульшових суглобів. От кругові, нібито ми танцюємо стегнами. Малюємо величезне коло. Дихаємо, дівчатка, не затримуємо повітря. От природньо дихаємо, глибокий вдих і видих. Кожен раз амплітудне коло назад, в сторону, вперед у розтяжку, в сторону. Чудово. У зворотньому напрямку, дівчатка. Усвідомлений рух виконуємо з любов'ю. Не поспішаємо. Головне якісно і отримати від цього задоволення. Так. Спинкою не допомагаємо. І останній разочок. Чудово. Стоїмо на опорній ніжці. Стопа натягнута, гомілка прижата до підлоги. Далі тут ніжка за плече, колінко чітко дивиться на третій пальчик. Стопа стоїть повністю на підлозі, ручки на пояс. Слідкуємо за квадратом. Квадрат – це у нас два стегна, дві тазових косточки і два плеча. Ми повільненько сідниці, таз виштовхуємо вперед, корпусом не крутимо. Сідниці, таз виштовхуємо вперед, не у сильну розтяжку йдемо і піднімаємося нагору два. Знов раз, два. Дихаємо. Раз, сідниці, таз максимально вперед. Два. Тянемося нагору. Раз.
Два. І раз. Два. І ще. Раз. Два. І раз. Два. І раз. Два. Ручки у сторону, долоньками вниз, ручки витягнуті. Ми зараз на праву долоньку спираємося, інша ручка дивиться в потолок, носик також в потолок, очі дивляться на ручку. Піднялись два. Тепер у іншу сторону раз. Тепер дивимося на ліву ручку вниз. Інша ручка дивиться в потолок. Два. Ще раз. Стоїмо на двох ніжках, стегнами не крутимо. І дихаємо. Так. І відштовхуємося правою рукою. Тут ми робимо підняття стримане. Не просто піднялись, згорблені. Ні, акуратно. В іншу сторону. Так. Молодці. Вертаємо ручки на пояс, кругові стегнами вперед, в сторону, назад, в сторону. Перейти кожен раз на опорну ніжку. Другий, третій. Кругові максимально сідницями, стегнами та тазом. Кульшові у нас прокручуються, пропрацьовуються. Так, ще трішки. Чудово. У зворотньому напрямку. В сторону, назад, в сторону і вперед максимально. Молодці, дівчатка. Якщо колінко вас болить, турбує, підставляйте якусь подушечку. Щось м'ягеньке.
І останній разочок. Молодці. Змінюємо на іншу сторону ніжку. І повільненько раз, два. І раз, сідниці, таз. Два. І раз. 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 Два. І ще один разочок. Раз. Два. Ставимо ручки в сторону. І раз. Піднялись нагору два. В іншу сторону. Раз. Два. І раз. Два. І раз. Два. Дихаємо. Раз. Два. І ще. Раз. Два. І останній разочок. Раз. Два. І раз. Два. Ручки ставимо на пояс. Кругові в одну сторону, назад, в сторону, вперед, в сторону. Так, ще два. І останній разочок. Чудово, у зворотньому напрямку. Так. Дихаємо.
І ще два. Чудово. Відпочиваємо. Ножку ставимо кут 90 градусів, іншу ніжку в сторону. Чітко від сіднички до п'яточки одна лінія, колінко витягнуте. Ручки ставимо на ширину плеча і трішки ставимо ручки вперед. І йдемо вперед. І назад. Не до кінця осідаємо сідничками. І знову раз. Вперед. Два. І раз, коли вперед ідемо, поясничку не прогибаємо. Два. Дихаємо. Раз. Два. Ще. Раз. Два. І раз. Два. І сьомий раз. Два. І восьмий. Два. Чудово. Ручки ставимо на ширину плечей, долоньки під плечима. Тянемося долонькою нагору. Раз. Тянемося ручкою по підлозі. Інша ручка локтем чітко по 90 градусів. Так. І повільненько витягуємося нагору. Два. І ще. Раз, ниряємо, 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 стегнами не допомагаємо. І нагору. Два. Стегнами не допомагаємо, прокручується лише корпус та талія. І ще один разочок. Раз. І піднімаємося нагору. Два. Чудово. Змінюємо. Так. І раз. Відтягуємося. Два. І раз. Природньо дихаємо. Два. Головне, щоб ви не затримували повітря.
Четвертий раз. Не осідаємо на сідничку. Так. Ручки, ви пам'ятаєте, трішки вперед. Стоїть ціла стопа. І останній разочок. Чудово. Ручки ставимо, долоньки під плечима. Тянемося долонькою нагору в сторону. І повільненько піднімаємося нагору. Стегнами не допомагаємо. Ще раз. І ще один разочок. Чудово. І відпочиваємо. Все, на сьогодні ми завершили. Якщо вам сподобалось заняття, ставте лайк, поділіться своїми враженнями у коментарях і до нових зустрічей!